Приготуйтеся до пригоди. Veracruz, Мексика, кличе вас. Від барвистих будівель до привітних облич. Енергія тут усюди. Veracruz має свій особливий ритм. Це суміш історії, культури та природи. Місто повне життя, тут гамірні ринки, затишні кав'ярні та запальне нічне життя. Звуки сальси та кумбії і марімби наповнюють повітря, запрошуючи вас відсвяткувати життя. Veracruz – це наче мальовниче полотно, виткане з різних вражень. Чи ви досліджуєте стародавні руїни, куштуєте смачну вуличну їжу, чи просто насолоджуєтеся приємною атмосферою, тут ви створите незабутні спогади, які залишаться з вами на все життя. Ласкаво просимо до міжнародного аеропорту Veracruz, відправної точки вашої дивовижної мексиканської пригоди. Привітний персонал аеропорту тепло зустріне вас і допоможе зорієнтуватися. Чіткі вказівники допоможуть вам легко пройти імміграційний контроль та дістатися до зони видачі багажу. Від прибуття до пригод пересуватися аеропортом дуже легко. Таксі чекають прямо біля виходу, а водії знають місто як свої п'ять пальців і безпечно доставлять вас до місця призначення. Перші враження. Veracruz зустрічає вас з розпростертими обіймами. Ви одразу помітите, наскільки доброзичливі та гостинні мешканці Веракрусу. У нас кажуть, душа навстіж, і саме це ви тут відчуєте. Різнокольорові будівлі вишикувалися вздовж вулиць і так і манять досліджувати їх. Немов зійшли зі сторінок казок братів Грімм, але в тропічному варіанті. Найкращі місця Веракруса – пам'ятки, які не можна пропустити. Наша перша зупинка – серце Веракруса, знаменита набережна Малекон. Прогулюючись набережною, під лагідний морський бриз, ви полюбите ці краєвиди та звуки.
Подорож у часі. Досліджуємо історичне серце Веракруса. Історичний центр міста, оголошений ЮНЕСКО об'єктом світової спадщини, є лабіринтом брукованих вулиць, старовинних будівель і потаємних площ. Наша подорож починається на Сокало, головній площі, яка століттями була центром активності. Легенди та перекази розгадуємо таємниці Сан-Хуан-де-Улуа. Фортеця Сан-Хуан-де-Улуа, розташована прямо біля узбережжя, колись була палацом, в'язницею та фортецею. Історії про піратів, втечі та заховані скарби роблять це місце загадковим і захопливим. Це справжнє свято для всіх почуттів. Пориньте у кулінарний світ Веракрусу, приготуйтесь до сміливих смаків, яскравих кольорів та унікальних страв. Від моря до столу насолоджуйтеся найсвіжішими морепродуктами. Рибальські судна у Веракрусі щодня доставляють на берег величезну кількість свіжих морепродуктів. Скуштуйте знамениту страву уачинанго а-ля Веракрусана, і ви зрозумієте, чому Veracruz – це рай для любителів морепродуктів. Суміш спецій розкриваємо секрети кухні Веракруса. Veracruz – це справжній вибух смаків, де місцеві інгредієнти гармонійно поєднуються з іспанськими та африканськими впливами, створюючи унікальні та надзвичайно смачні страви. Подивіться, як спеції та трави використовуються в кожному шматочку. То доказ майстерності кухарів Веракруса. Солодкі насолоди. Пориньте в цукрові смаколики Веракруса. Veracruz – ця перлина мексиканського узбережжя, відомий не лише своїми чудовими пляжами та яскравою культурою, а й дивовижним розмаїттям солодощів, які підкорять ваші почуття. Якщо ви ласун, Veracruz вас не розчарує. Вулиці повні продавців, які пропонують безліч традиційних мексиканських солодощів, кожна з яких має свій унікальний смак та історію. Від гамірних ринків до мальовничих вуличних кіосків, повітря наповнене солодким ароматом свіжої випічки, запрошуючи вас насолодитися. Приготуйтеся скуштувати чарівні делікатеси, кожен з яких демонструє любов регіону до солодощів.
Пекарі Веракруса пишаються своєю майстерністю, використовуючи рецепти, що передаються з покоління в покоління. Ці солодощі не просто їжа, вони свідчення багатої кулінарної спадщини регіону. Від випічки до фруктових десертів тут знайдеться щось для кожного. Чи віддаєте ви перевагу ніжній випічці з солодким кремом, чи освіжаючому смаку фруктових десертів, у Веракрусі є все. Різноманіття вражає, і воно обов'язково порадує кожного любителя солодощів. Скуштуйте пікадітас – це тонке, хрустке печиво зі смаком анісу та кориці, посипане цукровою пудрою. Цей чудовий делікатес є місцевим фаворитом, пропонуючи ідеальний баланс солодкості та спецій. Його легка та хрустка текстура робить його ідеальною закускою в будь-який час дня. Воно ідеально поєднується з чашкою кави по-веракруськи. Багатий, міцний смак кави доповнює ніжну солодкість пікадітас, створюючи гармонійне поєднання, яке просто неможливо не спробувати. Насолода цим поєднанням у місцевому кафе – це справжній веракруський досвід. А якщо хочете чогось незвичайного, спробуйте дульсе де лече з платано мачо – це карамелізовані банани з ніжним дульсе де лече. Цей десерт – справжня насолода, що поєднує природну солодкість бананів з багатою оксамитовою текстурою дульсе де лече. Це обов'язково потрібно спробувати кожному, хто хоче дослідити різноманітні смаки Веракруса. І не забудьте про ньєве, традиційне мексиканське морозиво зі смаками від ванілі до мамея та кукурудзи. Цей освіжаючий десерт ідеально підходить для того, щоб охолодитися в спекотний день. Унікальні смаки надають чудовий відтінок класичному морозиву, роблячи його улюбленим як серед місцевих жителів, так і серед туристів. Тож, коли будете у Веракрусі, побалуйте себе цими солодкими делікатесами та насолодіться солодкою стороною цього прекрасного регіону. Veracruz славиться своїми відомими містами та місцями, але тут також є приховані скарби, що чекають свого відкриття. Від чарівних сіл до пишних джунглів, від безтурботних узбереж до гамірних місцевих ринків, Veracruz – це скарбниця вражень, які варто дослідити. Давайте дослідимо чарівні села, джунглі та узбережжя. Кожне село має свій неповторний шарм з брукованими вулицями та традиційними будинками. Джунглі кишать дикою природою і дарують відчуття пригоди. А узбережжя? Вони просто захоплюють дух своїми незайманими пляжами та кришталево чистою водою. Уявіть себе, що гуляєте вулицями, наповненими барвистими будинками та фресками. Ці яскраві витвори мистецтва розповідають історії громади та відображають її історію та культуру. Уявіть себе, що п'єте каву в тихому кафе. Ці кафе – місця збору, де місцеві жителі збираються, щоб поговорити про справи громади або просто насолодитися моментом спокою. У цьому і полягає чарівність прихованих скарбів Веракруса, місць, де життя сповільнюється, а люди доброзичливі. Тут ви зможете відчути справжню сутність Веракруса, далеко від шуму і суєти туристичних районів.
Приготуйтеся до водоспадів, стародавніх руїн і тихих пляжів. Водоспади – видовище, яке варто побачити, а стародавні руїни перенесуть вас у минуле. Тихі пляжі пропонують ідеальний притулок. Приховані скарби Веракруса розкривають серце цього штату. Вони показують сторону Веракруса, яку часто не помічають, але яка неймовірно варта дослідження. Візьміть з собою дух пригод і приготуйтеся до дослідження. Незалежно від того, чи є ви завзятим мандрівником, що шукає наступної пригоди, чи шукаєте спокійного відпочинку, у Веракрусі кожен знайде щось для себе. Наша перша зупинка – Тлакотальпан, місто, що входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО, розташоване на березі річки Папалоапан. Це чудове місто, справжня перлина, що дає нам змогу зазирнути в багату історію та культуру Мексики. Наближаючись до нього, спокійна річка та пишні краєвиди підказують, що на нас чекає незабутня пригода. Це чарівне місто, схоже на старовинну Мексику, з її яскравими будинками та червоними дахами. Яскраві кольори будівель відображають життєрадісний дух місцевих жителів. Кожен будинок розповідає свою історію завдяки унікальному дизайну та історії, роблячи кожну вулицю справжнім задоволенням для очей. Прогуляйтеся вулицями, насолодіться архітектурою та зазирніть до церкви Богоматері Канделарії. Ця прекрасна церква, присвячена Богоматері Канделарії, є свідченням колоніального минулого міста. Тонкі деталі та майстерність у церкві справді чудові. Пориньте в місцеве життя на муніципальному ринку, де можна знайти свіжі продукти, вироби ручної роботи та смачні місцеві страви. Ринок – це жвавий центр активності, що дає нам уявлення про повсякденне життя в Тлакотальпані. А наприкінці дня насолодіться захопливим заходом сонця над річкою. Ідеальне завершення вашої подорожі в часі. А тепер давайте вирушимо до озера Катемако. Це місце повне легенд та унікальної природи. Прогулянка на човні тут схожа на подорож в інший світ. Подивіться на мавп на острові Мавп. Це справді приголомшливе видовище. А якщо ви хочете по-справжньому розслабитися, зупиніться в одному з чарівних еко-готелів. Тут ви знайдете свій внутрішній спокій далеко від повсякденної метушні. Для любителів гострих відчуттів тут є водоспад Тешоло, гора Кофре де Пероте, яку можна підкорити, або дайвінг. Природа Веракрусу просто захоплює дух.
Veracruz багатий на історію. Тільки уявіть, ви стоїте там, де Кортес висадився в 1519 році. Veracruz бачив імперії, битви та революції. Його історія формує його сьогодення. Культура Веракруса – це дивовижне поєднання давніх традицій та іспанської спадщини. Відвідайте вражаючі руїни Ель-Тахіна та Семпоали, які є свідченням стародавніх цивілізацій. Це культурне злиття проявляється в музиці, танцях та чудовій кухні, що робить Veracruz справжнім котлом культур. Veracruz обожнює свята. Насолоджуйтеся карнавалом у Веракрусі, Днем мертвих та Кумбре Тахін. Ці урочистості показують справжнє серце Веракруса. Ми дослідили Veracruz від пляжів до лісів. Тепер ваша черга. Уявіть собі захід сонця, пісок і смаки. Veracruz чекає на вас. Готові до пригод. Збирайте валізи і готуйтеся дивуватися.